Це продукт чи сервіс? Поясню, чому це питання, бо я е, з- відразу йду до консультанта чи там до хто там є з персоналу і кажу: мені треба таку штуку. Може, я не соромлюсь сказати, що я навіть не розумію. Мені треба таку штуку, де і як.
Це нормально.
І все супер чітко. От класно відразу мені кажуть, це все ж таки сервіс чи це про продукт? EVA. Чи це індивідуально до кожної аудиторії?
Ти знаєш, мені здається, все одно а, рітейл взагалі по своїй суті це сервісна компанія. Тобто ми надаємо сервіс. Сервіс е, по а, якщо дивитися там зі сторони там job to be done, тобто ми надаємо сервіси по закриття певної потреби, тобто по виконанню п- продуктом, певним продуктом його роботи. І ми ця проміжна ланка, яка перед між продуктом, який виконує роботу, до клієнта, який цю роботу очікує. А, Тому більше це про сервіс. Але якщо дивитися на його розвиток, побудування, то на нього не можна дивитися як на сервіс. Вже на нього потрібно дивитися от з маркетингової точки зору, саме як на продукт. Є вход, є розвиток, є якась заключна фаза, і це продуктові терміни, не сервісні. Тому ц- можна сказати, що це і сервіс, і продукт.